Візок для ляльки металевий літній з кошиком і тентом. Ось такий він. Входять в комплекті до нього чотири колеса і деталі до них, які закріплюють. Кришечка і фіксатори. чотири штучки. Зараз розкладаємо візок так, як нам зручно. І прикріплюємо колеса. Спочатку одне, фіксатор і кришечкою закриваємо. Треба попасти в оцю защолку. Ось коліщатко готово. Добре воно тримається. Переходимо до наступного коліщатка. Одягаємо, фіксуємо і закриваємо. Зараз потрібно попасти в защолку, і тоді ось так у нас виходить друге колесо і заднє коліщата. Закріплюємо. Ось так воно виглядить. І останнє колесо. І буквально за дві хвилини ми зібрали візок з кошиком, в якому можна перевозити ігрушки, і стендом, який закривається і відкривається. Також демонструємо, як вона може ви їздити. Ось, поближче подивіться. Такий візочок. Дякуємо за увагу.